Фатальна крадіжка неповнолітній вкрав у рідного батька авто і збив на смерть свого сусіда. Все сталося близько опівночі, аби покататися селом. 16-літній хлопець поцупив ключі від новенького Мерседеса. Кермувати школяр умів та на правила дорожнього руху надто не зважав і значно перевищив швидкість. На даний час проводиться перевірка до, до 100 кілометрів. Він рухався на. На такій швидкості неповнолітній водій проїхав не більше пів кілометра і в самому центрі села збив односельчанина свого сусіда. Від сильного удару 22-річний Володимир помер одразу. Я прийшов, ознак життя вже не було. Дихання ноль, пульс ноль, серцебиття ноль, жіниці. Грошей на світло не реагують. Смерть звістка про смерть Володимира сколихнула усе село. Його батьки не можуть оговтатися від горя, і від коментарів на камеру утримуються. Одосельчани шоковані про загиблого відгукуються лише позитивно. Дуже добра дитина, більше нічого не можу сказати. Дуже співчуваю тим батькам, що похоронили. Це була прекрасна дитина, дуже вихована, чемна дитина. Дитина дуже була богомільна. щотижнях побожна. ну така. Кожного церкви, тижня ходив він, ходив він до церкви. 16-літнього водія, який наїхав на Володимира, тутешні також добре знають. Тут не можна говорити щось поганого про того хлопця. Він також прекрасна дитина, але я рахую, що судьба дитини така була. Я тільки так думаю, що була така судьба. Неповнолітній з місця ДТП утік та правоохоронці на нього вийшли швидко по номерному знаку, який від удару відірвався від машини. Спершу зайшли понівечене авто, а згодом і школяра Коли приїхали працівники міліції і батьки намагалися приховувати його, тобто стверджували, що він втік, його немає вдома. Але однак працівники міліції переконали батька в тому, що краще, якщо дитина. Зараз дасть свідчення про всі обставини цього чинного кримінального правопорушення, а в разі його оголошення в розшук, в разі затримання працівника міліції, до нього буде, буде обратно віру за до заходу тримання під вартою. У будинку на горищі дитина переховувалася. Ані підлітка, ані його батьків журналісти вдома не застали. Сільський голова каже, вони тяжко переживають те, що сталося, і майже не спілкуються з односельцями. Це горе теж так само для них, тому що це є. Трагедія, і вони вони не знають собі теж, де місце знайти як зробити. Вони не знають де очі сховати від людей. За те, що збив нас смерть односельця та ще й втік з місця аварії. 16-літній підліток нестиме кримінальну відповідальність про випускний та навчання у вузі, може забути, адже школяру загрожує до 12 років позбавлення волі. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів, новини 402.